Всім привіт! У нас Mitsubishi ASX з пробігом 195 600. Ось такий стан руля. Машинка офіційна, куплена в Україні. Буду замінювати ланцюг ГРМ. Ось такий стан двигуна. Починаю розборку. Знімаю декоративну кришку, декоративну кришку котушок, котушки і клапанну кришку. Так, клапанку зняв. Тут для зручності ще знімлю розширювальний бачок і буду їхати вгору, зливати масло і робити роботу внизу. Так, внизу, значить, злив масло з двигуна. Для зйому передньої кришки нам треба буде зняти також піддон. Для того, щоб його зняти, потрібно зняти ось такий кронштейн кондиціонера. Ну, він тут на декількох болтах кріпиться. Значить, ремінь генератора. І завжди я знімаю ще для зручності шків помпи і натяжну станцію. І паразитний ролик так само ремня генератора. Так, зняв я вже передню кришку. Значить, по мітках ГРМ. Кулачки дивляться нам назустріч один одному. Значить, шестерні між собою мають ось такі риски. Вони теж дивляться один на одне. І є мітки для встановлення ланцюга. Ось одна і друга. І так само внизу. Тут теж все просто, в принципі, є міточка ось для ланцюга. І шпонка дивиться в розріз блока. Ось так. Так, ланцюг вже встановлений. По бажанню клієнта міняю тільки верхній ланцюг ГРМ, основний, заспокоювачі і натяжник. Значить, все по оригіналу було замовлено, включно з сальником колінвала і прокладкою клапаної кришки. Ремінь генератора по Бошу. Продовжую. Так, зібрав все у зворотньому порядку. Ось так наразі все виглядає. Ремінець теж встановив вже новий. Зараз ще чекаю десь півгодинки-годинка до повного затвердівання герметика і буду робити пробний запуск.
Акумулятор трошки підсаджений. Ось така робота двигуна. Зараз робимо тестову поїздку і віддаємо машину клієнтові. Всім дякую за перегляд.